Аркуш сьомий. Допомогти собі можна безліччю різних способів. Усвідомили, прийняли, вирішили, зробили, насолодилися. Я хочу навчитися жити, але не знаю як. Глибина свідомості твердить, вириваючись назовні наосліп. Мені стільки довелося пройти в житті через те, що раніше здавалося зовсім неможливим. Як довго йшла довгим шляхом, де не було жодного промінчика світла. Мені здавалося, немає віри в те, що одного разу зможу побачити ранок, осяяний сонцем. Думки були змішані з тьмяними обличчями безликих людей. В один прекрасний момент і я стала такою – впертою, лицемірною, гордою, що ганяється за променем світла під назвою благості. Хоча ні, це я намагалася маски приміряти, які протрималися на мені до виходу з дому. Парочку все-таки проїхалися зі мною в громадському транспорті. Це тільки в моїй уяві було стати стервою, доки один чоловік не сказав «Ну не твоє це». А мені захотілося не йому довести протилежне, а просто виробити захисний панцир, щоб вижити в цьому світі. Тривала боротьба внутрішньої образи і бажання стати не тим, ким є я справді, недовго, але для мене ніби стало вічністю. І як же різняться світи, коли проходиш шлях період темряви в розумінні того, що це не час доби, а відчуття свідомості кошмарного сну з розплющеними очима. Тіло живе, але беземоційне, воно і є, і його немає. Стан втечі від себе, від усього, що могло б по-справжньому в іншому дивовижному світі принести радість. Але пошук того, за що можна купити їжу, любов, усе, що колись здавалося незамінним і важливим, дало збій, знищивши палітру різнокольорових барв, які могли зробити існування райдужним, залишивши лише два кольори, дві смуги, чорну й білу. Розвернуло життя в інший бік. Я загубила смак життя відтоді, коли відчула фальшиві щастя, кохання і дружбу. Щоразу запевняючи себе в правоті вибору, все далі відносило в краї брехні та зради. Як потрапила в ці тенети? Я лягала і прокидалася з однією цією думкою, і вона не давала спокою. Тоді мені здавалося, що під впливом оточуючих людей я прийшла до такого способу буття. Подивившись навколо, зрозуміла, кожен із них радів вибору, який вважав комфортним для себе. Але я такого відчуття не відчувала. Навпаки, відчуття дискомфорту, ніби сама не своя, мотаюся з боку в бік. Що ж мене хвилювало і навіщо всі ці роздуми? Чому турбувало ночами безсоння про невідповідність світів близьких, знайомих, просто оточуючих людей? Трохи пізніше усвідомила, у кожної людини свій шлях у житті, і сприйняття одних і тих самих речей відчувається зовсім по-різному. Якщо комусь добре від того, що він просто живе, не означає, що це межа мрій інших. Звичайно, потрібно з вдячністю ставитися до того, що нам дано життя. Але сенс не в тому, щоб просто ним жити. Ми наділені безліччю якостей, характером, здібностями, що допомагають по життю намічати цілі, талантом все це розуміти і починати діяти з моменту зародження.
У всіх різні дорожки, але по життю знаходимо таких самих тих, хто шукає свій шлях, як і самі, на всю відміряну годину або на короткий період. А комусь доведеться просто пройти шлях одному, і в цьому немає нічого страшного. Потрібно розуміти, ми не просто існуємо, вставши вранці з ліжка, а ввечері лягаючи в нього. Ми молекула суспільства. І без нас навіть одного вже не буде існувати того світу, який має бути. Кожна молекула відіграє свій шлях, свою роль, і вона взаємозамінна, себезамінна. У відведений час продовжує незворотній процес і знову приходить у цей самий світовий склад, тільки вже в іншій формі, можливо, з іншими функціями для виконання життєвої мети. Я так хочу навчитися жити, любити і радіти кожній хвилині, проведеній в цьому світі. Але мене гризуть думки про насущний день. Піддаючись слабкостям, порушую закони, писані для всіх. Як же я змогла не розгледіти, проміняти істини на обман і порожні обіцянки? Занадто пізно робити висновки, шукати винних. У цьому немає сенсу і абсолютно ніяких приємних хвилин. Але гіркий досвід – це теж досвід. Варто зрозуміти одному правду, що не трапилося, як би не вирішилася ситуація, життя триває, і воно буде таким, яким його створимо самі. Завжди є шанс, і не один, щоб зробити все зовсім по-іншому, а власне розуміння ситуації та контроль над нею дасть можливість чітко реагувати на невдалі випади життя. А якщо питати порад, ігноруючи свій внутрішній голос, є шанс знайти некомпетентних відповідачів і запросто збитися з курсу життя. Найкращий порадник – наш внутрішній духовний стан. Тиша, гладь, благодать – ми на правильному, але іноді монотонному шляху і жадаємо змін. І якраз таки метання, дискомфорт і вічні знаки запитання в голові, які виникають часом у нашому житті, говорять про неодмінну зміну курсу або тактики поведінки, про якесь переосмислення, що дає сили кораблю рухатися вперед. Не потрібно паніки на Титаніку. Просто як Кейт і Ліо, або вас, або ви. Ловіть момент у моменті, не зменшуючи водночас обертів, мчачись на швидкості в підсумку правильним, тому що вашим шляхом. Немає сумнівів у житті, якщо тільки ви не сієте їх самі.
На час теперішній ми з вами розглянемо обрані тезиси із погляду двох половин сутності характеристик особистості, або як безпосередньо людина ставиться, відноситься до тих чи інших обставин. Умовно розподілимо на дві частини аркуш, де впишемо тезиси відповідно до плюс, мінус, так або ні, або ж позитивно чи негативно.
Вияснимо, що саме і як може відігравати роль в момент розв'язання якогось питання. Яка риса характеру людини спонукає для позитивного відображення? Чи може існує щось, що підштовхує до негативного формату? Виходячи з цього, дають можливість подивитись на реалії буденності як на дві паралелі, або ж перехресні між собою, або ж ні. Та чи можна за допомогою стрімкої роботи над собою, зміни якихось певних факторів у житті дійти норми або ж зовсім звільнитися з групи негативу до групи позитиву. І в яких випадках та чому навіть із позитивного стану групи дещо може пересуватися у негативному форматі. Тож перша сторона наших двох груп, які ми розглянемо, це позитивно. Плюс, так. І перший тезис звучить таким чином. Глибина свідомості твердить, вириваючись назовні наосліп. Тут відразу ясно, людина свідомо розуміє, що відбувається, тобто критичне мислення робить свою справу. Відповідно, і вказівка на те, що робота, певна, була проведена над собою та зроблений аналіз навколишніх реалій. Тому те глибинне, яке з певних життєвих ситуацій було запхано у далеку шухляду своєї сутності, виривається назовні з тенет наосліп. Можна тільки представити, з якою силою і міцністю. Чи можемо пройтись якимось чином негативний відгомін у цій ситуації? Звісно, тому що, виходячи з контексту і досвіду людини, свідомість мислення та воля робити абсолютно правильно без остраху, як виявляється, занадто довго було занедбано і покинута на дні самої сутності. Переходимо до наступного тезису. Як довго йшла довгим шляхом, де не було жодного промінчика світла. Що з цього тезису можна обрати і наголосити як позитивний фактор? Те, і це основне, що людина за будь-яких склавшихся обставин, а вони були занадто складними, на межі, не здалася і продовжувала жити і йти своїм шляхом. Чи виснажив цей довгий шлях і час, який людині довелося витратити? Так, звісно, але це точно як дощем, вітром та сонцем, які овивали навкруг своїми стихіями природності, виточили форму внутрішнього стержня. Де тут мінус, негатив, скажете ви? Це чому та за яких обставин людина опинилася на шляху, де немає жодного промінчика світла? Виглядає як кінець, кінець фільму без хеппі-інду, лише мерехтлива надія у вигляді світлячка пересувається все далі й далі від людини, яка марить. А ми крокуємо далі, і наступний тезис – тривала боротьба внутрішньої образи і бажання стати не тим, ким я справді є, недовго, але для мене ніби стало вічністю. А що тут можна визначити головним як позитив?
Це завжди буде те, людина розуміє, що відбувається. І не все гладко і принадно, як хотілося би. Тобто самокритика, факти та відвертість перш за все перед собою і дають згодом ту можливість так думати, що все триватиме у такому стані та обставинах недовго в житті людини. Змінно неодмінно прийдуть, і це найголовне. І знову ж таки, чи є краплинка похмурості і яка вона зі знаком мінус у нашій таблиці? Це те, що людина переживала занадто важкі часи та е, найсильніше відчуття болю. Тому навіть моменти, недовгий період подій за виміром часу стають для людини вічністю. І всі ці образи, бажання стати не тим, ким є, виходячи з обставин, пересуванням навколишнім середовищем, все і не тільки це, звісно, випливає у негативний досвід, який довелося пережити. І наступний тезис звучить саме так. Чому турбувало ночами безсоння про невідповідність світів близьких, знайомих, просто оточуючих людей? І знову ж таки, вже деякий раз наголошується на самокритичному мисленні, опрацюванні та аналізу усіх відбуваючихся подій, які складаються. Йде процес розв'язання задач щодо знаходження логіки у цьому, тої самої правди і так потрібного співпадіння. Людина явно точно розуміє, що та у якому напрямку треба робити для досягнення мети, і це дуже важливо. Чи може ця ситуація, даний тезис опинитися у групі з позначкою мінус? Так, є таке. На якомусь етапі життя людини починається відчувати невідповідність одного з іншими. Це забирає увесь час для роздумів і навіть по ночах, тому що мозок хоче знайти відповідь на не тільки про невідповідність, а про те, чому це турбує людину. Та найголовніше, чи є це проблемою як такою, чи нав'язаний стереотип. Переходимо до наступного тезису. Якщо комусь добре від того, що він просто живе, не означає, що це межа мрій інших. У нас сьогодні просто марафон тезисів у групі позитиву та з позначкою плюс. Ну, тому що людина суцільно розуміє і знає, що і коли треба робити. Але ж все це відбувається завдяки складній, подекуди монотонній роботі над собою. І тому розуміння того, якщо для одних просто жити є нормою, і повірте, не завжди важливо для таких яким чином, то для деяких особистостей дуже важливо, як вони саме отримують або прийдуть до того чи іншого в них, в їхньому житті. Ну і мрії та поставлені цілі, їх виконання явно для людини є пріоритетом для відчуття прогресу та повноцінного щастя. Чи є щось з негативним присмаком? Так, звісно, людина завжди може погодитись на мале, на будь-що, піддаючись хвильовій легкості отримання так званих благостей. Схвати відразу. <laughs> Не замислюючись при цьому, а що залишиться потім. Навіть просто обгортка від цукерок, кинута на підлогу, полишаючи місце перебування святкування. І останній тезис у групі позитива з позначкою плюс та відзнакою так звучить саме у такому форматі. У відведений час продовжує незворотній процес і знову приходить у цей самий світовий склад, тільки вже в іншій формі, можливо, з іншими функціями для виконання життєвої мети. Ну і як підсумок цієї групи, де ми так настирливо відшліфовували свою особистість та фільтрували навколишнє середовище, збирали пазли для отримання відповідностей у житті, стало коштовною річчю у руках майстра. Абсолютно заслужило, заслужено отримали усі або ж відповіді, або ж підтвердження того, що людська система має своєрідний вроджений заряд та функцію набуття певних компонентів для подальшого індивідуального вдосконалення особистої системи. І це просто бінго! Повне розуміння, що і для чого та коли робити те чи інше, що явно принесе лише позитив та райдужність, виблискування унікальної та неповторної ідентичності. Чи вдасться нам побачити у цьому випадку щось зі знаком мінус? Хіба що прочитати особисту історію життя попередніх дій як історичний факт. Ми завершили з однією стороною характеристик чи певних дій відповідних проявлень, тож крокуємо до цієї, другої сторони. І це те, що може виявлятися з погляду негативно, з мінусом, ні. І перший тезис звучить саме так. Мені стільки довелося пройти в житті через те, що раніше здавалося зовсім неможливим. По-перше, що треба сказати, це, це те, чому все ж таки довелося пройти через абсолютно зрозуміло, що неприємні моменти у житті. І явно дещо з цього було на межі країв, тої самої неможливості, яка є піком ризику та фатальності у деяких випадках. Інколи, коли доводиться спостерігати чиюсь поведінку або відношення до певної людини та якесь нелюдське відчуття, яке звергається зсередини деяких, то подумки думаєш, а чи в тому ти світі опинився? Чи ця темрява як істина тут? Чи можемо ми таку е, ситуацію у житті обернути у позитивну? Так, звісно. Людина просто вмить перестає або ж починає щось робити. Внутрішній запалений фітіль життєвої енергії та абсолютна дезінфекція від шкідників розвитку особистості зроблять свою справу. Та людина вдихне на повній легені чистого, свіжого повітря. Крокуємо до наступного тезису. Думки були змішані з тьмяними обличчями безликих людей. Відчували ви, чи, може, були у ситуації, коли змішалось все? І коні, і люди, як то кажуть. Тут, звісно, виходячи суто індивідуально, що відбувається у кожного у житті. Знаєте, як то кажуть, їжачки в тумані бредуть десь з надією, а може ж принесе корабль до берегів. Ні, це не про веселощі та святкування, коли Люди виявляють свої внутрішні таланти назовні, хоча і це кожен робить у різному форматі та наслідками. Це більш про затьмарення мислення як такового, виходячи з того самого способу існування, або ж вже перенавантаженням штучності, абсолютної підробки свого чи чийогось відношення до будь-кого або чого. Чи можемо ми перетворити це на зі знаком плюс? Звісно, як то кажуть, що вже аж руки чешуться. І абсолютно кожен це може зробити, бо у людини є вона сама, життєвий шлях у цьому світі. Тому як майстер, що створює особисті шедеври, може моментально змахнути пензликом і додати «Pulcher factum maestro», що означає «прекрасно зроблено, маестро». Наступний тезис. Хоча ні, я намагалася маски приміряти, які протрималися на мені до виходу з дому. Життєві перипетії іноді обертаються таким чином, що людині доводиться йти всупереч зі своїм внутрішнім. І це для того все, щоб хоча б для зовнішнього, то самого, що не на є соціального, виглядало б або ж занадто іншим, своєрідним, або ж не занадто ніяким, сірим та безхребетним в якомусь плані. Тому і починається цей карнавал примхливих особистостей, різні там альтер-его та на скаку коня зупиню і все таке інше. А якщо подивитися з позитивної сторони, людина комплексна особистість, і все, що має відбуватися, це тільки вдосконалення та надання можливості проявлятися чинним характеристикам. І в цьому випадку перемагає той самий здоровий глузд, що все те, що не пасує вам і не є частиною живого вашого тіла та особистості, це маска, предмет, матеріальна принада, яка є щитом у грі, або ж композитом емоційного стану перебування лише мить чи короткий час для проявлення ваших натуральних дійсних талантів у форматах представлення різноманітних подій та вистав. Переходимо до наступного тезису. Як же різняться світи, коли проходить шлях період темряви в розумінні того, що це не час думає, а відчуття свідомості кошмарного сну з розплющеними очима? В людини була можливість побачити і відчути різні світи. Ті ситуації та періоди в житті, коли про це хочеться навіть іноді забути, як такове, що сталося. Коли людина чітко знає, відчуває, що це не її, але з певних причин приходить випробування, якісь примхи інших, то завжди сприйняття, що хвилини ніби вічність. Настільки це викликає неприємні відчуття та посмак, що окрім усвідомлення, що це кошмарний сон, нічого більше не виникає. Але ж у контексті ще й із розплющеними очима, Тобто людині доводиться розуміти, що вона зараз щось робить або виконує і повністю це бачить на власні очі. Тобто це не просто сон, прокинувся і забув, а людина насправді проходить крізь цей тунель гнусності, сирості та неприємного середовища. Чи можна повернути все на сторону світла зі знаком плюс та позитивом? Звісно ж, факт того, що мовиться про різні світи, говорить, що людина мала можливість відчувати і приємні сторони буття. Абсолютно ймовірно, де вона відчуває себе природно, натурально та щасливо, спокійно перебуваючи та роблячи свої справи. І хай це лише разочок був, щоб людина тільки могла скласти у своїй власній історії, що залежить від нас особисто, в якому зі світів крокувати по життю, та який внесок зробити для того, щоб власний та світи інших збігалися у розумінні позиціонувати благо та щастя, яскраве з майбутнім. А ми крокуємо далі до ще одного тезису. Я загубила смак життя відтоді, коли відчула фальшиві щастя, кохання й дружбу. Так щемить від того, що доводиться або доводилося відчувати таке та бачити на власні очі у житті. Це коли заходиш у магазин, людину дурять. Приходить у гості, там її також дурять. Відкривається у почуттях, також дурять. А потім ще й десь відгомоном чуєш, що це ж просто гумор, або ж таке життя, або ж як по-іншому вижити. Так це норма. І так хочеться сказати, та де ж це норма? Та де ж сто грамів масла стало двісті і коштує як п'ятсот? Де ж та людина, у якої я купляла черевичку у суботу, а мені у неділі кажуть, це вона, ти просто не пам'ятаєш. Або ж не звернула увагу, як продавець саме виглядав. Серйозно? Ну і так по всіх питаннях насущних. Ну і ви ж самі розумієте, що таке губити, що таке розчарування. Особливо, коли це відбувається на кожному кроку. Відчували інколи таке, що ви наче на інший край світу приїхали, а не вдома? Що тут і як може бути позитивом? Це не тільки усвідомлення, а й безпосередньо як факт відбуваючийся, що ви в себе вдома, а не десь на краю світу, що відкриті у своїх відвертих почуттях, і саме за це вас люблять, а не просто наївною е, вважають. Щось подібне наче не існує. І ваші сто грамів масла в магазині важать сто грамів та коштують відповідно. Щастя воно таке. І останній тезис, який ми розглянемо, це потрібно розуміти, ми не просто існуємо, вставши вранці з ліжка, а ввечері лягаючи в нього. Ми молекула суспільства, і без нас навіть одного вже не буде існувати того світу, який має бути. Негативний присмак того, Та зі знаком мінус, що таки може бути кінець світу як такового. Або ж навіть і не починати проявлятися як таковим він мав бути, якщо. Якщо кожен з нас міркуватиме, що тільки я, більше нікого. Я важлива структура, а всі інші ні. Коли самородки знищуються на користь зручних та піддатливих, як пластилін для ліп, нині кожного дня з вас когось, кого потім по ітогу скомкають та викинуть у кошик для сміття, як непотріб. Бо не керуються і не підпорядковуються цінностям життя як основи. Що може бути позитивним? А воно ж на поверхні. Ми молекула суспільства. Тобто кожна людинка, як соти бджолині, наповнена пахнючим і цілющим медом. Абсолютно унікальна структура, яка у подальшому, виходячи із тої самої особистої субстанції та розвитку набуття та вдосконалення системи, формує фундаментальні та передові структури цивілізації та існування Всесвіту. Побачимось у наступному аркуші.